Вітаю вас в ефірі «Єдиний марафон». На часі новини для вас працює Лілія Налягака. Україною шириться повітряна тривога. Актуальну мапу ви зараз побачите на екрані. Повітряні сили повідомляють про ворожі безпілотники, які заходять групами. Якщо ваш регіон серед тих, які позначені червоним, не ігноруйте тривогу, перебувайте в укриттях. ППО і достатня кількість протиракет – це обов'язкова умова наближення миру. Так прокоментував останні російські удари президент Володимир Зеленський у вечірньому зверненні. За його словами, системи протиповітряної оборони від партнерів, а також розвиток дронів та інвестиції у виробництво зброї в Україні – це захист самої ідеї, що мир можливий.
Дорогі українці, українки, тільки сьогодні завершились рятувальні роботи в Полтаві після удару російської ракети. Усього ця ракета вбила, на жаль, 14 людей, із них двоє діти 9 та 12 років. Мої співчуття рідним та близьким. Постраждали 20 людей, в тому числі четверо дітей від зовсім малечі, 3 місяці дитині до 12 років. Ще 22 людини були врятовані. Повністю зруйнований під'їзд будинку з першого по п'ятий поверхи. Це тільки одна російська ракета, яка принесла стільки болю, стільки страждань і втрат. І саме тому для України і для реального миру потрібні гарантії, гарантії, що таке зло буде зупинено надійно, не просто якимись словами чи кількома паперами, а тим, що здатне буде гарантувати відсутність російського терору. ППО і достатня кількість протиракет – це обов'язкова умова наближення миру. Я вдячний всім партнерам, які нам допомагають із цим, і які мають повне бачення, що саме нам потрібно. Петріоти, IRIS-T, всі види необхідної ППО, розвиток дронів, інвестиції у виробництво зброї тут, в Україні. Це захист життів наших людей, захист самої ідеї, що мир можливий. За цей тиждень ми маємо нові пакети підтримки від Швеції. Значний пакет – 1 200 мільйонів доларів. Дякую, Швеція. Новий безпековий пакет від Фінляндії. Також пакет від Хорватії. Дякую. Ми працюємо над тим, щоб і наступного тижня були такі потрібні рішення для України, рішення щодо підтримки нашої держави, наших людей, нашої армії. А сьогодні я хочу відзначити рятувальників, які проявили себе саме цими днями і тижнями.
Полтавщина передусім, працівники ДСНС України в області, Олександр Слюсар, Сергій Чебишев, Юрій Купряков, Олександр Бондар, Сергій Моргун. Дякую, хлопці. Також рятувальник з Черкащини, які зараз допомагали Полтаві. Володимир Бабак, Сергій Сергієнко, Олександр Коломієць, Андрій Куцевол. Дякую вам, хлопці. Сумщина, Артем Нечитайло, Ігор Круговой, Дмитро Грицина, Максим Лавріненко, Роман Чигрін. Дякую вам і усім вашим колегам. Головне управління ДСНС України в Одеській області – це Олег Рябушенко, це Станіслав Романець, це Вадим Малий, Ілля Каменда, Олександр Долгий та увесь колектив Одесі та області. Дякую дуже. Слава всім, хто воює, хто працює, хто рятує всіх нас заради України. Слава Україні!
Як стало відомо, вже пізно ввечері серед 14 загиблих у Полтаві внаслідок ракетного удару росіян уже троє дітей. Загиблим 7, 9 та 12 років, повідомили в ДСНС. США хочуть, щоб Україна провела вибори після перемир'я. Про це в інтерв'ю виданню Reuters заявив спецпредставник Трампа з питань України та Росії Кіт Келлог. Можливо, це станеться навіть до кінця року. Більшість демократичних країн проводять вибори під час війни, заявив Келлог. Однак повного інтерв'ю видання Reuters не публікує, лише цитати.
Більшість демократичних країн проводять вибори під час війни. Я вважаю, що це важливо. Я вважаю, що це добре для демократії. У цьому краса міцної демократії. У вас потенційно є більше, ніж одна людина.
Якщо план Келлога – це лише припинення вогню і вибори, то це провальний план. Тільки ці дві речі Путіна не злякають. Про таке заявив Дмитро Литвин, радник президента України з питань комунікацій. Москва продовжує нарощувати виробництво ракет і боєприпасів, знаходити нові шляхи обходу санкцій і заробляти на нафті. Тому Україна, наголошує Литвин, хотіла би чути від союзників глибший підхід до вирішення проблеми та методи для тиску на Путіна. І Володимир Зеленський з Дональдом Трампом усе вже обговорили. Заяви Путіна на тему легітимності президента України – це брехня, створена для того, щоб вводити в оману іноземних лідерів та аудиторії. Так написав у соцмережі X міністр закордонних справ України Андрій Сибіга. Він нагадав, що за чверть століття перебування Путіна в Кремлі в Україні на чесних виборах змінилося 3 президенти, а Дональд Трамп обраний вдруге. Натомість Путін залишається при владі довше, ніж Сталін. За словами Сибіги, якщо чиюсь легітимність і можна ставити під сумнів, так це легітимність кремлівського диктатора, який перетворює на гарматне м'ясо 20-літніх чоловіків, народжених, коли він уже був при владі.
Авіабомбою по середмістю та дронами по автівках. Херсонщина сьогодні цілий день під ударом росіян. Зранку окупанти з артилерії обстріляли населені пункти області. Внаслідок атаки загинула літня жінка, є поранені, а по обіді поцілили керованою авіабомбою по житловому будинку та скинули з безпілотника вибухівку прямо на маршрутку з пасажирами. Внаслідок ворожих атак майже півтора десятка поранених. Усе про гучний недільний день у Херсоні в сюжеті нашої кореспондентки Олени Логінової.
Хочу, щоб ця дівчина була живенька і не поранена. Це саме головне.
Подлажи что-то под стол. Тихо, тихо, тихо. Тихо, Юлечка, тихо, потерпеть надо. Потерпеть чуть-чуть, Юлечка.
За таз хто-нибудь обхвати її. І тазом доверху. І давай плечі. Давай, ти бери плечі, а ви беріть таз і на себе вдвох.
Ось так рятувальники обережно дістають з-під завалів будинку в Херсоні жінку. При цьому розмовляють з нею, намагаються заспокоїти. Надзвичайникам знадобилося близько години, щоб деблокувати постраждалу. Операція з порятунку пройшла успішно. Жінку передали медикам. Постраждала, яку дістали з-під завалів, 46-річна жінка. У неї вибухова травма, контузія та поранення черева. Наразі вона в лікарні у тяжкому стані. Ще одну постраждалу, 40-річну жінку, теж госпіталізували. Вона дістала вибухову травму, контузію та уламкові поранення спини. Пізніше місцеві мешканці, які пережили авіаудар, розповіли, на цьому місці була перукарня, де в той момент стригли собак. Тепер вона зруйнована повністю.
І побачила дівчину, яка бігла звідсіля, в неї була вся куртка пошарпана, і вона була вся в крові. Кров це цієї дівчини. Вона в цьому парикмахерській стригла свою собачку. Я надала їй водички, посадила її в безпечне місце. Це не можна передати словами, коли знаєш це відчуття, коли я сама була під завалом, це було 12.12 на цій самій вулиці. Я опинилася в своїй власній квартирі, і зі мною 8 котиків, які теж опинилися зі мною під завалом.
Навколо суцільні руїни, спалені авто, всюди уламки скла та конструкцій. Кілька приватних будинків зруйновано. Удар кабом прийшовся по центральній частині міста, по житловій забудові. Місцеві жителі показують свої пошкоджені оселі.
Слышу, разлетелись стекла на меня, все это самое, все посыпалось. Я, слава богу, у меня ничего не это самое. Ну вот это сейчас телепает, вот это бачите, сейчас все робится. Вот.
Руйнування дуже масштабні, повідомляють місцеві військові адміністрації. Додають, окрім авіаудару, окупанти також скинули вибухівку на маршрутку, а ще вдарили по одному з районів з артилерії.
По маршрутці вдарили окупанти, скинули на вибухівку на кришу одної з маршруток, яка рухалась також біля центру міста. Там наразі 5 постраждалих, серед них двоє дітей, 12-річний хлопчик та 13-річна дівчинка. Їх також доправлено зараз до лікарні. Лікарі запевняють, що усіх постраждалих стан середньої ступені тяжкості, але наразі також будуть проводитись до обстеження. Ну і за сьогодні у нас є одна загибла, на жаль, в Дніпровському районі внаслідок удару артилерії загинула 72-річна жінка.
Олена Логінова, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Один чоловік поранений, понівечені приватні будинки. Увечері російська армія атакувала кабами Новопавлівку, що на Дніпропетровщині. За словами сільського голови, по селу вдарили 4 авіабомбами. Руйнувань зазнали багато приватних осель. Зараз місця ударів обстежують фахівці. Більш детальну інформацію обіцяють на ранок.
Сильно понівечений один будинок і поранений господар цього будинку. Поранення середньої ступені тяжкості. Йому зараз надається допомога в спеціалізованому закладі. Загрози життю, на щастя, немає. Також постраждало багато будинків. Ми не знаємо точну їх кількість. Завтра будемо це все встановлювати. Але якщо комусь потрібна допомога саме зараз, телефонуйте. Мої телефони я написав.
Весь день під ударом росіян була сьогодні Нікопольщина. Як повідомив керівник обласної військової адміністрації Сергій Лисак, ворог атакував безпілотниками та боєприпасами, які скидав з дронів. Бив із важкої артилерії. Найбільше руйнувань у самому Нікополі. Неспокійно було також у Марганецькій, Мирівській, Покровській та Червоногригорівській громадах. Через удари агресора в районі понівечена інфраструктура, кілька підприємств та адмінбудівля. Пошкоджені 2 п'ятиповерхівки, 5 приватних будинків та 4 господарські споруди. Побиті автівки, 2 гаражі та лінія електропередачі. Потерпілих немає. У Павлограді на Дніпропетровщині біля будівлі ТЦК пролунав вибух. Поранений чоловік. За повідомленням обласного ТЦК, лікарі оцінюють його стан як легкий. Рвонуло близько 19-ї години. Що саме спричинило вибух, наразі встановлюють поліціянти. Вони проводять відповідні слідчі дії.
Правоохоронці повідомили про підозру двом чоловікам через убивство військовослужбовця Полтавського ТЦК у Пирятині. Підозрювані жителі міста Лубни та Полтави, повідомили в офісі генпрокурора. За даними сухопутних військ, напад стався в неділю на АЗС неподалік Пирятина, коли армієць супроводжував військовозобов'язаних до навчального центру на Житомирщині. Житель міста Лубни, знайомий одного з мобілізованих, застрелив з рушниці військовослужбовця ТЦК. Забрав його автомат і втік з другом. За кілька годин обох чоловіків затримали. Під час обшуку правоохоронці вилучили у них два корпуси ручних гранат, мисливську рушницю та набої. Автомат знайшли в лісосмузі, де його кинули підозрювані. Їм загрожує до 15 років позбавлення волі. Убивства і напади на ТЦК – то червона лінія, яку не можна перетинати. Так, на останні напади на військовослужбовців ТЦК відреагував командувач сухопутних військ Михайло Драпатий. Він закликав до жорсткої реакції та покарання вбивць. Інакше, на його думку, буде ще більше вбитих армійців у тилу. Напади він пов'язав з роботою ворога серед українців та відсутністю гострої реакції суспільства на акти агресії проти військовослужбовців у минулому. Нагадаю, окрім убивства в Пирятині, напередодні у Рівненському ТЦК стався вибух, внаслідок якого одна людина загинула, шестеро поранені. Це усі новини на цю мить. Наступні о 23-й. Дочекайтеся.